Mazda CX-7 Bose. 10 рік, 11 400. 176 тисяч пробігу. Ще одна Mazda CX-7. 11 рік, 147 тисяч пробігу, 11 500. Написано обслужено. Це ще не все, ще одна маздочка стоїть. Теж CX-7. Це в нас 11 рік, 11 400, 2,2 дизель, 228 тисяч пробігу. Комплектація у нас жирненька. Самі бачите, можете зупинити, подивитися. От такі три красавиці стоять. Так, ось на волинській реєстрації. Хюндайчик стоїть. Так. Ціла, не фарбована, 17 рік. Двигун двоєчка. Пробіг 98 тисяч, 15 980. Вид палива бензин. Так от. Отакий у нас пижик тут маємо. 14 рік, 1,6 дизель. Пробіг 114, 11 800 з Німеччини. Партнерчик такий. Властелин колец. Audi Q5, 11 рік. Об'єм двигуна двоєчка, бензин 4х4, 12 400. Пробіг стабільно до 200 тисяч. Ще один Q5. 12 рік, двойка бензин, 12 700. На автоматі. Так, от Швейцарія стоїть, Opel. Opel Astra 2 дизель, 4х4, автомат 9900. Opel Astra, Opel Astra. Opel Astra. Такий BMW стоїть на волинській реєстрації, 11 рік, 3 дизель, 16 500. Отак от. Такий ось красень.
Так, Volkswagen Tiguan 4х4, 13 рік, двойка бензин, 12 200. Так, 2 бензин, 2006 рік, без підкрасів. Вчора заїхала. Нова сцепа. 6850. Угу. Так, що у нас поруч? А поруч у нас Єті. 4х4, 11 рік, двигун 1,8 зі Швейцарії, 7950. Вид палива. 152 тисячі пробіг. Ось там така Єті. Hyundai. На автоматі 12 рік, дизель 2.2, повний привід, сертифікат є. Приємна Санта-Фешка. Honda. Повний привід, автомат, 10 рік, 2.2, 12700. Двигун у нас дизель. Так, Kia Sportage стоїть. Отакий, дивіться, гарнюній. Але він, мабуть, не дешевий буде. Це у нас так, восьмий рік, модельний 9, 2 бензин, 106 тисяч, 9300. Ну, так що я вам і говорив. Це аж занадто трошки. Ну, так, 9 рік десь, ну, я б розглядав 8500. Але, можливо, там ідеальний стан, не знаю. От дивіться, яка мишка стоїть. Це навіть шкода. На автоматі 12 рік, бензин 1, 7700. Для дівчинки. Таке маленьке за 7700. Я думаю, 7500 буде більш реальна ціна на неї. Торг присутній буде. Ось така штучка. Honda CR-V на зимовій гумі. Ціна 13 990, дизель 2.2, 10 рік на автоматі. Цікаво, що Швейцарія. Завжди з Швейцарії приїжджають машини підготовлені. Ну, там хороші дороги, плюс своєчасно вони обслуговуються.
Кашкай. 10 рік. Дизель 2. 10 800 ціна. На панорамі, комплектацію дивіться. Зараз я його обійду, покажу більш детально. У нас зимова гума на ній стоїть. Як завжди. Влітку зима стоїть, зимою літо. Всім добрий ранок. Сьогодні 22 травня, Луцький авторинок. Зараз я пройдусь по внедорожниках, в основному кашкаї в бюджеті так 12-14 тисяч, від 10 до 12. 10 рік, босешний, об'єм двигуна двоєчка, 4х4, 12 250, автомат. Ще один кашкай. Це у нас 10, 11 рік, 1,5 дизель, 260 пробіг, 11 тисяч на старті. Теж босешний семимісний. Так, сьогодні трошки вітер, можливо, будуть якісь помехи. Nissan X-Trail 4х4, 8 рік, 2 дизель, повний привід, Голландія, 9500, 300, 230 тисяч пробіг. Таке ось BMW. Так, це у нас 10 рік, тройка дизель, камера 360, семимісний, ціна договірна, а ні, ціна 20 тисяч 500 доларів. Так, Mitsubishi. Також Голландія, камера, клімат, 4х4 дизель, 10 рік, шкіра, двойка дизель, 270 пробіг, 9550. Так, Nissan Qashqai старенький, стоїть, мабуть, давненький, вже примелькався він мені. Так, це у нас 9 рік, двойка дизель, плюс 2, рідна фарба, 9550. Бачу, панорамна криша. Так, і пішли далі по внедорожниках. Кашкай семимісний. 1,5 дизель. 11300. 10 рік. Плюс 2. Ще один Кашкай. На автоматі. 10800, 2 дизель. Вибачаюсь, 2 бензин. 10 рік.
Так, ще один Кашкай. Плюс 2. 14 рік, рідна фарба, 12 300, дизель 1,5. Mazda на волинській реєстрації. 2,2 дизель на автоматі, 12 рік, ціна 13 500. На літній. Ззаді у нас літо, спереді зима. Так, Audi така стоїть. 15 рік, бензин 2, не фарбована. Автомат 4х4, ціна 15 400. Це вже на літній гумі стоїть. Так, Тігуан такий от стоїть чорненький. 13 рік. 2 бензин. 11 900. 280 тисяч пробігу. Отакий ось ще стоїть звірок. Audi Q5, 16 рік, бензин двойка, 25 800. Ну, бюджет під час війни якби не маленький, але можливо, якщо приганяють такі автомобілі, значить, є на них спрос. Кашкай. 13 рік, 12 500. Замінено цеп. Двигун 1,6 дизель, семимісний. На панорамі. На зимовій гумі, на противотуманках. Ось ще один Кашкай стоїть. Такий вид має на панорамі. 10 500, 11 рік, дизель 1,5, 218 пробігу. Отак ось вам. Так, це дуже дорого, це 17 900. Швиденько кажу ціну, тут теж 17, вірні, 18, 17, 18. Так, і отака у нас пижик стоїть, ось 7400. Дев'ятий рік, бензин 1,6. Торг присутній. Ну, думаю, що 7100, а може і 7 можна цю машинку. Ось таке Kia. У нас 19 500. Volkswagen 22 500. Так, пішли далі.
Вообще, це стоїть у нас Властелин колец 20 900. Все, підході від неї, не розтратитиму своїх глядачів. Сьогодні вже люди почали появлятися, вітер пішов. Кашкай. Кашкай у нас 10 рік, 1,5 дизель, 11 300 на старті, плюс 2. На київській реєстрації такий стоїть автомат 4х4, 6 рік за 5 тисяч доларів, об'єм 2,7 газом. На волинській реєстрації 11 200, 10 рік, об'єм двоєчка. Ще раз вам я зніму. Зараз пройдусь по кашкаях, по внедорожниках, а тоді зніму по ренушках пройдусь. Так, Кашкай у нас з Германії, Німеччини. 9400, 11 рік, 1,5 дизель. Ціна приємна, треба дивитися. Honda CR-V 9650, 7 рік, 2,2 дизель. Трохи його зацепився. Nissan на українській реєстрації. Кашкай плюс 2, 9650, 10 рік, дизель двойка, механіка. Mitsubishi 11 300, 10 рік, 2,2 дизель, автомат.